Ісуса Навина, 18-й розділ, і була зібрана вся громада ізраїлевих синів до Шіло, і вони помістили там скинію заповіту, а перед ними був здобутий край, і позосталося серед ізраїлевих синів сім племен, що не поділили ще спадку свого. І сказав Ісус до ізраїлевих синів: Аж доки ви будете лінуватися, піти посісти той край, що дав вам Господь Бог ваших батьків. Дайте від себе по три мужі на плем'я, і я пошлю їх. І вони встануть і будуть ходити по краю, і опишуть його за їхнім спадком, та й прийдуть до мене. І вони поділять його собі на сім частин. Юда стане на своїй границі з півдня, а Йосипів дім стане на своїй границі з півночі. А ви опишете той край сім частин і принесете описа мені сюди, а я кину вам жеребка тут перед лицем Господа, Бога нашого. Але ви там нема частки поміж вами, бо священно діяння Господня спадщина Його, а і Рувим та половина манасійного племени взяли свій спадок по той бік Йордану на схід, що дав їм Мойсей, раб Господній, і встали ті мужі й пішли. А Ісус наказав тим, що пішли описувати край, говорячи: ідіть і походіть по краю, і опишіть його та й вертайтеся до мене. А я кину вам жеребка тут перед Господнім лицем у Шіло, і пішли ті мужі і перейшли по краю, та й описали його за містами на сім частин у книжці, і прийшли вони до Ісуса до табору в Шіло, і кинув їм Ісус жеребка в Шіло перед Господнім лицем, і поділив там Ісус край для Ізраїлових синів за їхніми поділами, і вийшов жеребок для племени Венеминових синів за їхніми родами. І вийшла границя їхнього жеребка між синами Юдиними та між синами Йосиповими, і була їм границя на північну сторону від Йордану, і підіймається та границя до краю Єрихону з півночі, і підіймається на гору на захід, і закінчується при пустині Бет Евен. А звідти переходить та границя до Лузу, до краю Лузу на південь, це Бет-Ел, і сходить. Та границя до Арторт Адару на гору, що з півдня, до долішнього Бетхорону. І тягнеться та границя і повертається на західній бік, на південь, від гори, що навпроти Бетхорону, на південь, і закінчується при кір'ят Баалі, це Кір'ят Єарім, місті юдиних синів це західня сторона. А південна сторона від кінця кірят Єаріму, і виходить та границя на захід, і виходить до джерела Менефтоаху. І сходить та границя до кінця гори, що навпроти Гебен Гіннома, що в долині Рефаїм на північ, і сходить Гегінном побіч Євусиянина на південь, і сходить до Енрогелу. І тягнеться вона з півночі, і виходить до Еншемешу, і виходить до Гілголуту, що навпроти Маеле Аддумім. І сходить вона до Евен богадан Бен Ревуну, і переходить побіч навпроти Арави на північ. Та й сходить до Арави. І переходить та границя побіч Бетхогли на північ, і закінчується границя при затоці Солоного моря на північ, до кінця Йордану з півдня. Це границя південна, а Йордан граничить його зі східньої сторони, це спадок Венієминових синів за границями його навколо, за родами його. І були міста для племени Венієминових синів за їхніми родами: Єрихон і Бетхогла і Меккеціц. І Бет-Гарава, і Цамараїм, і Бет-Ел, і Авім, і Пара, і Офра, і Кефар, Гамоні, і Офні, і Гева дванадцять міст та їхні оселі. Гівон, і Рама, і Берот, і Міцпе, і Кефіра, і Моца, і Рекем, і Ірпеїл, і Параала, і Цела, Еллаф, і Євусі, воно Єрусалим, Гіват, Кір'ят, Єарім, чотирнадцять міст та їхні оселі. Це спадок Веніїминових синів за їхніми родами.